Так, бажаю здоров'я, друзі. Е, малинку трошки вкопали вчора. Болото, дощі йшли, вчора знов дощ ішов, не можна влізти в город і фундука поки не це не, не викопував, не, від, не відбирав, не фасував. Малинку трошки вкопали, бо ось чекає е, азимінка до відправки, кудранія щеплена сортова в ємностях. От. І ще замовлено малини трохи. І чекає людина, поки малинку відправлю. Ось такі бувають телятка попадають. Ну, бабине літо мені дуже подобається, нам всім він подобається, цей сорт. Він дуже витривалий, адаптивний. Е, він такий, що на одному місці і десять, і п'ятнадцять років і дає врожаї, і все з ним файно. Він такий, знаєте, з старіших сортів, бабине літо два. От, і показує він себе дуже гарно з цієї сторони. Ягода смачна, соковита, не сильно транспортабельна, але ну, десять, двадцять, тридцять кілометрів можна сміливо в ящиках всіх, хто на закупки возить, на холодильники вести, без проблем. Ось. Корінь дуже хороший в неї. Іноді такі стволи виростають, що прямо сікатором не бере, сучкорізом ріжеться. Ну, такі ще бере, але вже ось такий грубший, то доволі важко його секатором взяти. Воно щільна така, можна сказати, деревина, а не лоза. От. Корінь файний. Реально файний корінь, все добре. От. Це тутаймер, як, як кажуть, зараз модно говорити. Латерал, не латерал, а цей ремонтант. Ну, латерали теж вона викидає, звісно, зрозуміло. У мене є відео по ньому, я теж прикріплю до опису. <laughs> Років, мабуть, чотири назад я знімав, цікаво самому було подивитися відео. чотири чи п'ять років тому. Все часу немає, щоб повторно знімати. Ось така ситуація у нас. Бачите, скільки цих прикореневих уже пагонів. Вон, з кореневої порослі, з коріння пагони лізуть. Тобі ж вона розростається непогано, але тако для домашнього вжитку, для сім'ї, якщо малини немає, там тільки заселилися чи прибрали не потрібно, то ну, бажано хоча б зо три, зо чотири пучка взяти, от, і вже ви на слідуючий рік вже ягоди трохи поїсте. От. Не скажу там, що вже прямо аж варення будете закручувати, але наїстися сім'ї е, середньостатистичній буде вдосталь. Ось така ситуація. Зараз пакую. Дивіться, який красивий корінь. Корінь здоровий, все файно. До речі, оця малина ось е, на цьому місці, вона, я не знаю, більше десяти років, це точно більше десяти років. І вона росте, і вона плодоносить, і все добре. Цього року дуже файна ціна на малину, бо Польща вимерзла, ще якась країна там малина вимерзла, то ціна дуже файна, нижче ста двадцяти, здається, не опускалася. Е, і це, е, здається, сама нижча була це в дощі дев'яносто чи дев'яносто п'ять. А так сто двадцять доходила навіть до ста сімдесяти — ста вісімдесяти за кілограм малини, уявляєте?
Ну, це реально ціна дуже хороша. От. Я так зрозумів, що тенденція на ріст на ціну на ягоду малини, вона буде рости. Ну, але цього року просто форс-мажор такий, то е, тотально виросла ціна на ягоду малини. Та й не, не тільки на малину. Тому така ситуація. Хто забажає, ще можна замовити. Цього сорту ми його дуже любимо. Він ще дід покійний, царство йому небесне, колись його завіз звідкись. І ще, мабуть, в якихось шістдесятих-сімдесятих роках він нею е, непогано заробляв кошти на саджанцях і на ягоді. На ринку ягоду буквально за дві-три години постійні клієнти в Рівному розбирали, і він їхав додому. Тому така ситуація. Е, смачна, соковита, солодка, кислинки майже немає, е, рем, е, продовгаста, е, доволі файна. Для варення взагалі пушка, вона не суха, така як зараз є промсорти, що вони, ну, їсти її не дуже приємно. Цю дуже приємно їсти, дати їй трошки догляду, якщо ще дати поливу, то в обов'язковому порядку шпалеру, бо дуже файно грузиться. Ось, ну і бажано лишати на один врожай, це літньо-осінній, осінній вже. Тоді буде класний результат. Ну, як залишають тут таймери. Тому якось так. Здається, все розповів. Хто бажає, в приватні, будь ласка, пишіть. Ось, потихеньку буду відправляти, бо є чималі замовлення на, на, саме на цю малину. Люди вже брали, зрозуміли, що це таке, ху із ху, як то кажуть, і добирають. Всім дякую.